Зараз ми збираємо велогрупу, з якою фактично будемо долати цю відстань.
Біля центрального входу до дендропарку у Полтаві збираються учасники безплатної велоекскурсії. Вони планують проїхати повз місця та пам'ятки, які пов'язані з Полтавською битвою.
Екскурсія наша починається з Полтавського міського парку або дендропарку. Далі ми будемо рухатися по вулиці Яківчанській, повернемо на вулицю Шведська могила, тобто оглянемо пам'ятки музейного містечка поля Полтавської битви. Далі вже виїжджаємо на трасу Полтава-Зіньків і будемо рухатися по локаціях.
Організували захід в рамках Європейського тижня мобільності у Полтаві.
В рамках цього заходу всі полтавські музеї до себе пускають безкоштовно велосипедистів, і деякі музеї проводять екскурсію вже тематично. Наша екскурсія має назву «Поле Полтавської битви з картою в руці».
Залюбки взяв участь от якраз у цій екскурсії, тому що, ну, як для будь-якого велосипедиста, просто кудись з'їздити, о, це вже великий плюс. А якщо просто-напросто ще дізнатися щось і, скажімо так, з історії, то це ще краще.
Одна із зупинок на маршруті біля пам'ятника загиблим у битві шведам від їхніх співвітчизників.
Почався всенародний збір коштів на цей пам'ятник, а також було оголошено конкурс проєктів на його побудову. У цьому конкурсі переміг проєкт директора Шведської королівської академії мистецтв Теодора Лундберга.
Багато цікавого під час розповіді біля музею, самої будівлі музею Полтавської битви, і ми узнали багато цікавого про поховання, як воно було, коли було зроблено.
Усього на шляху здійснили півдесятка зупинок біля історичних місць.
Там сталася зі шведським королем Карлом дванадцятим дуже прикра подія. Він отримав дуже складне кульове вогнепальне поранення ступні лівої ноги.
Майже двадцять кілометрів велосипедисти проїхали приблизно за три години. Маршрут завершили у дендропарку. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтавщина.